Ой, зійшов, зійшов, місяченько ясний, ой, яворе, явороньку зелененький.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі Радіо Пітсбург та програма Оксани Лернатович «Україна у серці одна».
Ой, яворе, явороньку зелененький.
Сьогодні вербна неділя, тож у цей чудовий день ми бажаємо вам гарного настрою, доброго здоров'я, злагоди і затишку у ваших сім'ях, у ваших домівках, а також бажаємо всіляких вам земних гараздів. Вербна неділя, або ще як в народі називають вербиця, традиційне свято, яке відзначають в Україні, має прадавні дохристиянські корені. Виникнення цього свята сягає сивих тисячоліть, часів трипільської культури. Про давність обряду свята Вербиця, який і понині зберігається в Україні, свідчить той факт, що це свято було відоме ще стародавнім римлянам. Причому вже в той час цей обряд був відомий як дуже давній звичай, який знали лише деякі волхви, тобто жерці. З часу хрещення Русі прадавнє свято Вербиці почало збігатися з християнським святом Вхід Господній у Єрусалим. Вербове дерево в давнину вважалося чарівним і символічним деревом, на якому перепочивали добрі духи, а тому і верба приносила щастя в родини. Таке вшанування верби підкреслює значимість символіки цієї рослини для України і українського народу як символ матері Всесвіту. Верба відігравала значну роль в обрядах і ритуалах українських релігійних і народних свят. Перед Великоднем цілий тиждень святкувалось вшанування Матері Всесвіту – верби. І досі збереглись спрощені та перекручені деякі обряди цього свята і назва «Вербний тиждень», «Вербна неділя» або «Вербиця». Освяченою вербою торкалися всіх домочадців, а особливо дітей, і примовляли при цьому: «Будь великим, як верба, а здоровим, як вода, а багатим, як земля». Якщо, війшовши до хати, заставали когось, що проспав за утренню, то били його свяченою вербою, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечке червоне яєчко». А в Галичині казали так: «Шутка б'є, я не б'ю, віднині за тиждень буде Великдень». У народі вірять, що освячена верба має цілющу та очисну силу, і символічне побиття освяченим гіллям оберігає від хворіб. А зараз я передаю мікрофон Оксані Лернатович.
З вербною неділею вас, шановні радіослухачі! Сьогодні знову з вами Зиновій Левковський та Оксана Лернатович.
Відчутті перед Великодня, наближенням Страсного тижня, який підготовляє до величного свята України, в нас бурлять думки, тривога і небезпека, яка сьогодні є в Україні. Як в народі кажуть, віднині за тиждень буде Великдень. Але цей Великдень очікують з величезною тривогою, адже в Україні немає стабільності, схід України в небезпеці. Про це ми поговоримо трошки пізніше. А зараз хочу сказати, що в Карнегі у церкві Петра і Павла сьогодні продають писанки. Це надзвичайно давня традиція малювання писанок сягає ще Трипілля. Саме на сході України, де сьогодні є така небезпека, по цілому світі стали відомі петриківські писанки, які своєю красою полинули у світ. Їхні розписи повинні оберігати людей від журби та усього злого. В це і ми віримо.
Нагадую, що в ефірі Радіо Пітсбург ви слухаєте програму Оксани Лернатович «Україна у серці одна». А зараз наш постійний політичний оглядач, кандидат політичних наук Володимир Лернатович розповість нам про перебіг політичних подій в Україні.
Величне свято стукає в двері, невдовзі найбільше християнське свято, наші серця сповнюються радістю. Звісно, ця радість ще не була така суперечлива, як сьогодні. Не пригадую я такого очікування світлої Пасхи з такою тривогою, пересторогою. Бо як би ми не думали про вічне і про величне, але завжди з тривогою линемо до нашої батьківщини, до нашої України. Росіяни, які позиціонують себе як дуже радикально релігійними людьми, і українська церква, яка була поживою для російської православної церкви Московського патріархату, вочевидь вирішила зіпсувати нам свято. Прикро про це говорити, але швидше всього, що Великдень лише з Божої ласки може стати для нас прихильним. Бо в Росії ситуація розвивається динамічно, Росія абсолютно міняє корабель, курс свого плавання, їхня концепція докорінно міняється, у них створюються якісь рудиментарні утворення, які нагадують часи не тільки Великої Вітчизняної так званої війни, але й часи Мініна і Пожарського, чого вартує лише створення національно-освободительного движення, тобто національно-визвольний рух. Росіяни створюють цілі концепції, цілі доктрини, які вони обмотивовують, що американці і весь західний світ тепер асоціюється з новим фашизмом і з новим нацизмом, який хоче повністю окупувати весь світ. Але на цій дорозі заборолом стане Велика Російська імперія.
Смішно і дивно, але з ангарів минулого повитягались такі стереотипи, які годі вкладати в голову сучасних людей. Мені таке складається враження, що росіяни живуть не 21 століттям, а 19 століттям. До цього залучені найбільші сили пропагандистів, інтелектуалів, концептуалів і так далі. Звісно, добре попрацював в країні відомий політтехнолог Владислав Сурков, який мав доволі милозвучне дагестанське прізвище Дудаєв. Він зрікся не тільки своєї віри, але й зрікся світобачення, світорозуміння і став прислужувати Путіну. До того часу він дуже активно попрацював на Чеченському фронті, тепер взявся за Україною. І немає зовсім ніякої необхідності їхати танками на Україну і бряцати зброєю, а є просто кращий винахід – зруйнувати Україну зсередини. І тому Східна і Південна Україна перетворюється в фортпост російського імпершовінізму. Дуже прикро, але багато наших силових структур, СБУ і міліції, очевидно, підвладні саботажу, бо немає ні розгонів, ні ніяких активних дій, які би могли нейтралізувати відродження російського імпершовінізму. ПАРЄ цього тижня засудила Росію за інвазію в Криму, за те, що вона намагається підкорити всю Україну, але я думаю, що Росія таки, попри те, що ми маємо велике свято, Великий піст, вона не відречеться від своєї думки, від свого бачення абсолютно захопити Європу. Більше того, на повному серйозі йде мова про те, що Росія має бути головним суб'єктом міжнародного права, головним суб'єктом світової геополітики і чи то жартома, чи то насправді, але мова йде про те, що Росія ставитиме питання про від'єднання Аляски. Зрештою, на офіційному сайті Білого дому ми вже маємо там низку підписів, і тоді, коли буде доведено до певної цифри, Білий дім змушений буде розглянути цю непросту ситуацію. Це видається певною трагікомедією, але мені здається, це не фарс, а це гірка реальність. Росія не може відступати назад з огляду на те, що навіть злі язики кажуть, що Путін не найкращому здоров'ї, і з огляду на те, що здоров'я в нього підкошене, він вирішив війти в історію як колись Петро І, Катерина II чи бодай би Сталін. І його годі на цьому зупинити. Бо якщо глянути на російську сучасну інформаційну мапу, то 95% всієї інформації, яка подається в російських ЗМІ, екстрапольована, власне, на Україну. Україну, очевидь, вони не відпустять, будь-яким чином спробують її захопити. Захід провадить доволі вялу політику, побоюючись ядерної московської кнопки. Однак з усього видно, що Україна має стати місцем такого всесвітнього катарсису. І, очевидно, якщо Україна не зупинить російську інвазію, експансію по всьому світі, це може мати глобальні непередбачувані наслідки. Я думаю, що Україна з цим справиться, хоча наразі перспективи виглядають доволі сумні, але ми віримо, поза всі погані прогнози, що рано чи пізно країна відбудеться.
У студії був Володимир Lernatovych, а на часі з вами програма «Україна у серці одна».
Дискусії про геополітичне значення ситуації, яка сьогодні є в Україні, проходили і в Пітсбурзькому університеті цієї неділі. Науковці стараються проаналізувати, яким чином це вплине на геополітику світу. Ми хочемо нагадати, що в Пітсбурзькому університеті проводиться запис на вивчення української мови за різними рівнями. Також в сьогоднішню недільну пору, вербної неділі, ми хочемо подякувати усім, хто підтримує все українське і вболіває за українську справу. А саме пан Михайло Кутов чимало вклав своєї праці для українознавства. Ми хочемо йому подякувати і також привітати святами, які наближаються. В сьогоднішньому нашому випуску є ще декілька привітань. Продовжуємо наш випуск. Директор рідної школи Леся Кореновська приєднується до вітань.
Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, щастя, любові, миру, спокою у вашій душі, злагоди у вашій сім'ї, всього-всього найкращого.
У нашій передачі ми вже торкалися проблеми забезпечення підручників української мови в діаспорі. Сьогодні ми спілкуємося із директором Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету «Львівська політехніка», кандидатом педагогічних наук, доцентом пані Іриною Ключковською.
Дякую. В нашому інституті вийшла книга з української мови як іноземної «Крок один». Я хочу сказати, що ця ідея створення таких підручників, ми собі її не придумали. Ми провели 3 міжнародні конгреси «Діаспора як чинник утвердження держави України в міжнародній спільноті», де в нас працювала окрема секція з освітніх питань, і були представники в нас із Сполучених Штатів, і Канади, і багатьох різних, всього 28 країн. І ми зрозуміли, що навчально-методичного забезпечення книжок, які би студент-учень міг взяти до рук і вчитися, і що на американському континенті вже українська мова потрібна як іноземна, то ми, власне, почали працювати в тому напрямі, і книга зроблена вперше в Україні за рекомендаціями Ради Європи в сфері мовної політики, і вона складається з 3 частин. Це є книга для вчителя, книга для студента, диск і граматичні карточки. Ми знаємо, що зараз нас слухають радіослухачі з Пітсбурга. Для мене університет Пітсбурга має особливе значення, бо там на юридичному факультеті вчився мій син не так давно і здобув блискучу освіту. Я там маю прекрасних друзів, професора, доктора Адріану Гельбік. І я думаю, що, вивчаючи ваші потреби, ми зможемо створювати правильний, потрібний інтелектуальний продукт, який буде корисний для нас усіх.
Дуже приємно, що ви знайомі з проблемою української мови, яка є у Пітсбургу, в Пітсбурзькому університеті. Рідна школа Пітсбурга також дуже потребує таких книжок.
Звичайно, що так. Я дуже тішуся, власне, що ця інформація йде у молодіжній програмі, оскільки автори нашої книги Оксана Туркевич, Олеся Палінська – це молоді люди, які позбавлені всяких стереотипів, надзвичайно креативні і І я думаю, власне, що така співпраця в рамках такої молодіжної програми з молодіжними організаціями буде дуже корисною. Саме молодь зараз повинна взяти, українська молодь на американському континенті, взяти на себе тягар збереження національної ідентичності українця. І ми подивляємо і низько схиляємо голову перед всіми, хто відчуває себе в душі, в серці, в крові українцем і хоче працювати для добра України у світі.
Пані Ключковська, ми вітаємо вас також з наступаючим святом Великодня. Я думаю, ви хочете побажати нашим слухачам теж немало хороших привітань.
Так, зараз ми готуємося до цього свята. Зараз наступає дуже і вже наступив дуже важливий етап для нас усіх. Це є період такого духовного осмислення, очищення, коли ми розуміємо, що матеріальне – це таке суєтне, хоч воно важливо у житті. Нам треба задуматись над духовними речами, бо прийде час Воскресіння Господнього, і дуже хочеться, щоб в цьому Воскресінні Господньому воскресла наша душа, воскресли наші духовні цінності, які потрібні для кожного українця, чи в Україні, чи далеко поза нею. І коли оця цінність отого прагнення бути українцем у нас усіх воскресне, то і буде українська Україна, і кожен українець, який живе за межами України, буде пишатися тим, що має коріння ось тут з України. Бажаю вам добра, бажаю вам щастя і бажаю вам гарних звершень.
Дякуємо вам і також нагадуємо, що ви дуже таким красивим обрамленням свого часу завершили програму теж у Пітсбургу. Сказали, що нехай український рушник огорне всю нашу планету. І це так актуально. Дякуємо вам, успіхів.
Дякую.
Сьогоднішній випуск багатий на віншування і привітання. Українська кредитівка «Самопоміч» відсвяткувала свою річницю. І ми приєднуємося до вітань, зичимо українській кредитівці «Самопоміч», що у Пітсбургу, добробуту та процвітання, щоб ніякі кризи вас не торкалися. Бажаємо вам вчинків та рішень безпомилкових, планів сміливих і справ прибуткових. Зиновій Левковський, я, автор і ведуча Оксана Lernatovych, прощаємось з вами, шановні радіослухачі. До нових зустрічей і бажаємо вам: будьте великі, як верба, а здорові, як вода, а багаті, як земля. З вербною неділею, шановні, віднині за тиждень зустрінемось на Великдень.
Ой, буде щаслива жити наша родина, ой, буде щаслива жити наша Україна.